Дуду на Ідея обігрується 99-й та 11-й номер. І передача Гусєва на Ідеє. Вистрибує Ідея, але вистрибував, не порушуючи правила, показує Кузьмін. М'яч доходить до Дуду. Дуду на своїй позиції. Дуду, прихований пас, дуже красивий на Нінковича. Удар Ідеє вище воріт. Фонтанело подаватиме. Подача цього штрафного. Політило. Політило, подача небезпечна, хороша передача. І момент був в схожому стилі. Подає штрафні Велозу, але мова зараз не про Велозу, мова про Дуду, який вривається на вільний простір. Проти нього захисник Чорноморця. Дуду пробиває Паст. Паст робить сейв. Дуду.
Середину поля через центральну вісь намагаються дійти до воріт суперника футболісти київського «Динамо».
Тайво там відкривається на лівому фланзі. От зараз Кранчев, можливо, побачить його. Він знову грає в центр. І удар нарешті Нінковича. Ага, ось такий удар. 1-0. Ну, грали, грали через центр поля. Центр поля їм і приніс успіх на екваторі першого тайму.
До штрафного майданчика. Подивіться, як глибоко сіли у штрафний майданчик футболісти Чорноморця. Почали виходити, але вже було пізно. І з 20 метрів вігнав м'яч в кут воріт у цій ситуації Мілош Нінкович. Хоча от можна було віддавати, звичайно, далі, там на Тайво, у нього була вільна зона, але...
М'яч виходить на аут від гостей.
Ну і от зараз Хачеріді, Бурдужан, Хачеріді!
Ще
Ну, от Хачеріді, ну важко від нього втекти.
Ідея.
Велозо прихоплює м'яч. На динаміці. Ідея. Кидає на Рубена. Ідея б'є!
Ідеє!
2-0. 2-0 забиває Браун Ідеє. Там, здавалося, було порушення правил проти Рубена. От мені здавалося, що було порушення правил проти Рубена, але м'яч так вдало відскочив під ногу якраз Ідеє.
Кузьмін. Ну, Кузьмін, можливо, і готовий був десь уже свистіти, але м'яч настільки швидко відлетів до Ідеї, що сенсу зупиняти гру не було. І Браун Ідеє від стійки воріт, від стійки він забив донецькому «Металургу» в першому турі.
Але який пас віддав Ідеє? Дуже цікавий. Дуже цікавий пас віддав Ідеє. Так, знаєте, продовження. От подивіться. Тут Рафаель і от Ідея. Гоп! І залишив м'яч Рубену. Ну і м'яч від Сантана відскочив на ногу Ідеї. Ідея так від землі. Знаєте, якби неоковирно, справедливо вдарив.
Не зовсім вийшов удар все одно у Ідеї.
Але м'яч від стійки залетів у сітку воріт. І 2-0. 2-0 це...
Хачеріді до останнього хапав за руку Бурдужана.
Якби Бурдужан впав, це можна було кваліфікувати як другу жовту картку. Ну от момент зараз.
Так би і було.
Момент і... Коваль виходить, забирає м'яч. Прочитав ситуацію Максим.
Тайво. Тайво і одразу ж Ковальчук виростає, але Тайво пробиває. Ось він удар Тає Тайво. Не більше там якраз де знаходився Рубен, і всі ходи перекривав захисник, який поруч з Ідеєю стояв.
Рафаель, подивіться, як розвернувся. Рафаель б'є, Рафаель! Пас! Це відбиває пас! І не забиває у цій ситуації Рубен.
Ну, але хитро, хитро грав Рубен.